Мої вам вітання! Мене звати Наталія і ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готую справжній неперевершений форшмак і смачну ніжну пасту намазанку з оселедця. Це дійсно смачно, тому рекомендую і вам. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. Щоб форшмак мав збалансований смак і в пріоритеті був оселедець, а не після смак гіркої цибулі, зробимо з нею декілька маніпуляцій. Мені знадобиться ось така мала цибулина або ж півсередньої. В цьому рецепті її не потрібно натирати на тертку чи подрібнювати блендером, бо це безпосередньо впливає на смак та текстуру страви. Нарізаю цибулю на якомога дрібніші шматочки. Наразі тримайте хитринку. Щоб не ляти гіркі сльози при подрібненні цибулі, попередньо помістіть її в холодну воду на 10-15 хвилин або ж морозильну камеру на 5-10 хвилин. Можливо, ви звертали увагу, що цибуля влітку більш ніжніша, якщо так можна сказати, на смак, а восени, взимку і навесні зла та лиха, як песик недоладнього господаря. Тому наразі приберемо з неї гіркоту та лють, зробимо більш ніжнішою та смачнішою. Переміщаю цибульку в миску, повністю покриваю окропом, гарненько її перемішую, довго тримати її в окропі не потрібно, щоб вона не зварилася, тим паче, що вона дрібна. А далі відразу через сито зливаю окріп. Ополіскую достатньою кількістю холодної води, струшую зайву вологу, бо вона мені тутечки зовсім не потрібна, і поміщаю вже лагідну, а не люту цибульку в миску та мариную її. Всипаю невеличку дрібку цукру, вливаю приблизно 1/3 чайної ложки яблучного оцту або ж пів чайної ложки лимонного соку. І для більш яскравого смаку додаю ще трішки нерафінованої олії. За бажанням ви можете додати ще й мелений чорний, білий або ж суміш перців. Сіль не додаю, бо в страві є оселедець, краще при потребі її додати в кінці приготування форшмаку. Цибулю залишаю для маринування хоча б на 20 хвилин. А я тим часом підготую потапці для форшмаку і пасти намазанки. Для цього я обрала темний хліб з насінням соняшника, але це може бути будь-який хліб, який вам найбільше до вподоби. На розігріту пательню вливаю невелику кількість олії і поміщаю до неї скибки хлібу. Обсмажую з обох боків до злегка хрумкої скоринки. Важливо хліб не пересушувати, щоб потім не зламати зуба справжнього або штучного. В цьому рецепті можливо використовувати засолений цілий оселедець або ж мариноване філе з одного оселедця. Філе наразі продають чудової якості, тому якоїсь там відмінності смаку я не бачу. І ось тут надважливим є якомога дрібніше нарізати оселедець. І так, ніякої м'ясорубки чи блендера нам тут не потрібно зовсім, бо у справжньому форшмаці мають відчуватися шматочки риби, а не рибного фаршу. Зробити, як ви бачите, це зовсім не складно, хіба що трішки зусиль. І ось такі дрібненькі шматочки мають бути. Цибулька вже чудово промаринувалася, тож поміщаю до її чудової компанії оселедець.
Для більш яскравого смаку мені знадобиться пів яблука. І найліпше сюди пасує яблуко нашого українського сорту Симиренка. Ці яблука мають трішки пряний з винно-солодкими нотками смак. І так вам для інформації, в них рекордно низька калорійність, лише 37 калорій. Яблуко натерла на терці з дрібними отворами, зробила це на дошці, а не відразу в миску, бо зайвий сік мені тут зовсім не потрібен. Також мені знадобиться одне пристойне варене яйце, але так як воно в мене геть дрібненьке, то я їх використаю два. Яйця натираю на дрібну тертку і додаю 50 грамів м'якого вершкового масла кімнатної температури. За бажанням можливо додати перець. Так як вже всі інгредієнти вкупі, то залишилось лише їх об'єднати, тому не гаючи часу, все ретельно перемішую і куштую на смак. Мені не вистачає трішки солі тут, тому додаю її маленьку дрібку, ще раз все перемішую і відправляю форшмак в холодильник для стабілізації смаку і текстури на півгодини. Ну а ми тим часом приготуємо з вами на раз-два дуже смачну та ніжну пасту намазанку. Я сьогодні готую її на півпорції, але в описі вкажу вам набір сировини на цілу порцію. До чаші блендера прямує філе оселедця, плавлений сирок, відварене яйце, зелене яблучко і маринована цибулька і вершкове масло. Далі все швиденько на раз-два перебиваю блендером до пастоподібної кремової маси. Ця намазанка має чудовий колір, який не темніє навіть на наступний день, і ніжний кремовий смак, який потішить ваші смакові рецептори. Ну а далі покажу вам, як цікаво можна презентувати ці дві страви. Ложки я попередньо змастила олією і ось так формую з форшмаку так звані книдлики. Все дуже просто. А далі викладаю їх на підсмажені потапці. Прикрасити це все можливо зеленою цибулькою, але вона нині за ціною як від кардена, тому декорую канапки солоним огірком. Так як паста намазанка кремової текстури, то з допомогою кулінарного мішечка і насадки зірочки з неї можливо створити ось такі квіточки. Скуштувавши ці дві неймовірно смачні страви, впевнена, що смакувати просто оселедець у вас більше не виникне бажання. А я залишаю вам рецепт, дякую за перегляд і вподобайку і чекаю на ваші відгуки в коментарях.